І чоловіки працюють, жінки.
Я 5 работ поменяла, и это самая лучшая работа, на которой я остановилась. Это чисто женская для девочки работа.
Працюємо з сканером.
Собираем заказы, пикуем, соответственно, пакуем, отправляем.
Ну, коробки картонні і нижньої білизни, вона не є важка.
Щецин – склад жіночої білизни. Зараз ми вам покажемо, як дійсно працюють наші українці на таких складах.
Розкажіть мені трішки взагалі, що відбувається тут на складі? Які тут процеси? Ви особисто що саме виконуєте? Бачу, у вас сканер.
Так, працюємо з сканером і збираємо, ну, тобто пікуємо замовлення, які відправляються в різні країни.
Це є якби один суто процес, чи от у вас є декілька процесів, які кожен поетапно, можливо, виконує, або кожен працівник закріплений за якимось процесом?
Ну, закріплений теж.
Можете мені сказати, що це саме за процес?
Ну, тобто процес пікування.
Угу.
Це безпосередньо, коли є замовлення на сканері, відображається і по локалізаціях, які є, кожен продукт приписаний до локалізації, і пікуємо, збираємо, пакуємо, і є люди, які відправляють особисто.
Ну, от ви зібрали замовлення, і тоді от просто я бачила, там дівчата вже стоять і вже якби там більше з моніторами, з екранами працюють.
Да, відкладаємо. Да, вони оформляють всі документи і тоді відправляють перевізникам.
Угу. А тоді от дівчата коробочки просто складають, і їх хтось забирає, чи от їм доводиться якусь, можливо, вагу певну піднімати?
Ні, не така важка вона. Ну, коробки картонні і нижньої білизни, вона не є важка.
Угу. Ну, подобається вам, от як жінці працювати от в такій атмосфері?
Подобається. Колектив дуже гарний.
Ну, чоловіки вас теж, бачу, тут працюють.
І чоловіки працюють, жінки, ну, тобто відношення дуже гарне.
Угу.
Так що мені подобається.
Я зрозуміла. Дивіться, ви вже тут 1,5 року працюєте, можливо, от, є якісь там от переваги того, чого ви тут затрималися на от такий довгий термін, 1,5 року?
Ну, робота подобається, я її вже, ну, тобто, знаю. І колектив. Це дуже важливо. Керівництво, колектив.
А як з оплатою зараз?
Ну, до 3000 злотих.
Угу.
В залежності від того, скільки він відпрацює годин.
Чистими, це вже нето. Угу. А у вас так само ж є норми, мабуть, і по скануванню того, яку кількість замовлень?
Є. Є. Це можливо.
Якщо, допустимо, можливо.
Просто коли, звичайно, коли людина хоче і має бажання працювати, то все можливо.
Ви особисто бували якісь нюанси, можливо, що не довиконували норму?
Це було на початку, коли навчалася.
От, з приводу того, коли людина приходить, ну, взагалі не орієнтується ні в чому. Скільки десь часу потрібно для того, щоб от навчитися війти в цей темп?
Ну, близько, ну, бути уважною і захотіти це зробити, то можна за 2 неділі.
Угу.
Ну, тобто норми на 100% може і не виконати, хоча люди є різні. То як хто сприймає це, неможливо сказати.
А вам скільки часу знадобилося, щоб адаптуватися?
Ой, чесно, я навіть і не пам'ятаю. Скільки часу пройшло, і... Ну, десь до місяця чи до 2 неділь. Я вам цього не скажу, не пам'ятаю.
Але так само, напевно, якщо люди приходять, є хто навчає, так, підтримує, чи от, ну, хто старший.
Є, звичайно. Є, звичайно, які люди навчають, є.
Угу.
І допомагають потім, коли вже навчання закінчилось, допомагають, якщо, звичайно, людина питає. А якщо не питає, то, звичайно, немає чого допомагати.
Допустимо, поки запаковуються, оформляються документи, може працівник присісти?
Ні, ну, немає часу просто. Є перерви, тобто перерви, які, ну, вистачає, ну, коли, да.
Нема часу. Відпочити.
Угу.
Я зрозуміла. А скільки десь перерв маєте? І зараз 3, так?
3 перерви.
А зараз по скільки годин працюєте?
10.
От не важко 10 годин цілий день на ногах?
Ну, важкувато, звичайно, але втягуєшся, привикаєш.
Угу.
Ну, це не 12, не 14 годин, а 10.
Ну, але от такої, як ж, знаєте, як от конвейерна, да, робота є ж там такий темп, темп, швидкість, швидкість. У вас, ну, теж треба бути швидким же ж.
Ну, швидким потрібно бути, звичайно.
Угу.
І уважним. Це основне.
Це основне, от тут на роботі, це головне уважність.
Уважність того, що ти коли пікуєш, ти дивишся, що тебе на сканері, і ти береш той продукт, щоб він співпадав. Ну, тому що якщо ти щось не то зробиш, то, звичайно, до клієнта піде <laughs> зовсім не то. І це твоя помилка буде.
А бували, до речі, випадки такі? Ну, от бувало, що щось не про те відправили.
Ну, не всі. Ну, є такі, що перевіряють, ну це все на місці. Понятно, що не відправлять з помилками.
Угу. Ну, тобто вже тут на місці все перевірка, якщо вже є, але так само, ну, працівнику це ж повідомляється, що це твоя там помилка.
Ну, да. І він вже, якщо звертає увагу, хоче працювати, то звертає на це увагу і більше не робить помилок. А якщо ні, то...
То результат знаємо на звільнення.
Да.
Добренько, дякую вам.
Будь ласка.
Олександра, скільки тут працюєте?
Ну, 1,5 года.
А як взагалі виглядає робота от на таких складах? Які тут процеси виконуєте?
Собираем заказы, пикуем, соответственно, пакуем, отправляем.
У вас робота, я так розумію, на одному робочому місці, там, де якби і сканери, пакування, все за одним столом.
Ну, не всегда. Мы всегда собираем заказы, пакуют иногда девочки другие, поэтому.
Ну, тобто тут як декілька процесів. Починається зі збору замовлення, так?
Мгм.
Тоді от розкажіть мені трішки про це.
Ну вот, смотрите, мы собираем заказы, пикуем, потом собираем в картоны, запаковываем и ставим на соответствующее место.
По суті, все.
Так, все это заключается работа пикуемца.
Це ваша вакансія.
Ну да. <laughs>
А тоді от ці замовлення, які ви вже спакували, тоді їх, ну от бачу, вже готово стоїть, да, запаковують на палети
Ну, это делают девочки совершенно другие, которые стоят за компьютером. Это все упаковывают и на отправку, поэтому мы пока этого не делаем.
а забирають їх уже на вузиках, наскільки розумію. Ну, не вручну ж.
На вот этих палетах. Нет, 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 конечно, нет.
Тобто працюють ще так само тут чоловіки, не тільки жінки.
Конечно, конечно, и мужчины, и девочки, и женщины, все.
А по скільки годин зараз працюєте?
Кто-то по 8, кто-то по 10.
А, на вибір, як хочете.
Нет, смотря какие условия предлагают. Но в основном по 8, конечно.
А ви працюєте на умові праці?
Нет, на мое zlecenie.
А працюєте ви особисто скільки зараз годин?
По 10.
Не важко?
Нет, вы знаете, за 1,5 года я уже привыкла. По 10.
Ви тут на цьому складі 1,5 року працюєте?
Да.
От, ви маєте знати всі нюанси.
Ну, есть такое, да.
Розповідайте, штрафують трішки?
Нет, тут хорошее отношение ко всем. Нет.
Ну, у вас же ж є норми, які потрібно виконати.
Обязательно. А нормы все выполняем.
Постійно всі норми ви...
Конечно. Главное тут движение, не лентяйничать. Я 5 работ поменяла, и это самая лучшая работа, на которой я остановилась. Это чисто женская для девочки работа.
Ну, у вас тут так просторо, немає таких лишніх запахів.
Нет. Все хорошо.
Все хорошо.
<laughs> Конечно.
А ви самі звідки?
<laughs> Центр <laughs> Кременчуг.
Zajmuje się tym magazyn.
Magazyn, rozumiem.
Друзі, біля мене зараз пан Лукаш. Він є координатором складу жіночої білизни. Пане Лукаш, розкажіть мені, чим саме займається тут на складі?
Ten magazyn zajmuje się magazynowaniem ciuchów kobiecych. Tak naprawdę praca na nim polega tylko na pobieraniu tych ciuchów, bardzo lekkich rzeczy i odkładaniu ich na odpowiednie miejsca.
Чи потребуєте зараз нових працівників? І якщо так, то кого саме? Чоловіки, жінки, сімейні пари?
W tym momencie tak, poszukujemy pracowników tutaj na ten magazyn. Potrzebujemy i kobiet, i mężczyzn, i pary również są mile widziane. Zapotrzebowanie bywa różne, natomiast cały czas ta rekrutacja jest otwarta i cały czas potrzebowalibyśmy tutaj po prostu nowych, chętnych ludzi do pracy, którzy chcą przyjechać do Polski i pracować razem z nami.
По біометрії берете?
Bierzemy po biometrii pracowników, tak samo na zezwoleniach, które wyrabiamy, oczywiście za darmo, i zezwolenia i oświadczenia są wyrabiane bez żadnych opłat.
Який тип договору підписуєте з працівниками і яку в середньому може отримувати працівник на такому складі заробітну плату?
Na tym magazynie, jak i na większości naszych prac, rodzaj umowy jest to umowa o pracę tymczasową. Ma się normalnie urlopy, normalnie chorobowe. Umowy są na początku miesięczne, potem są coraz dłuższe. Średnio zarabia się na tym magazynie od 2800 do 3500 z premiami, najlepsi dostają około 4000 na rękę.
Штрафуєте працівників, якщо ті не виконують норму, ну або робите зауваження?
Nie, nie, nie. Pracownicy nie mają żadnych kar umownych, nic takiego. Po prostu kiedy normy nie są wykonywane, podchodzi brygadzista i upomina takiego pracownika, że musiałby jednak pośpieszyć swoją pracę, wykonywać ją lepiej, popełniać mniej błędów. Z takim pracownikiem się rozmawia, takiego pracownika się upomina, ale nigdy nie daje mu się kar pieniężnych. Po prostu taka osoba nie dostaje premii, tak? Czyli jeżeli ktoś nie wyrabia swojej normy, to nie otrzymuje premii i pracuje na podstawowym wynagrodzeniu.
Ще скажіть мені, який графік роботи у ваших працівників і по скільки зараз годин працюють?
No tutaj pracujemy na dwie zmiany, od 6 do 14, od 14 do 22. Nie ma pracy w nocy i pracujemy po 8 godzin. Normalnie 8 godzin, 40 tygodniowo. Nadgodziny występują, natomiast jest to na przykład, nie wiem, 9 godzina w ciągu dnia czy 10. Zwłaszcza te nadgodziny są widoczne w okolicach listopada i grudnia, kiedy jest Black Friday i kiedy są święta i ludzie kupują więcej towarów, które są tu magazynowane.
Ну що ж, перевірку завершили, а тепер висновок. Зі слів працівників, заробітну плату можна отримувати від 3000 злотих.
Норми, звісно, є, однак не штрафують, але роблять зауваження. Тому якщо зауваження не виправити, може бути і звільнення. Тому тут потрібно бути дуже уважним. Загалом атмосфера тут непогана, колектив дружній, тут світло, просторо, немає лишніх запахів. Однак ви маєте бути не тільки уважним, а ще й трішки активним, тому що ту ж саму норму потрібно виконувати. Тому, якщо ви хочете потрапити на такий варіант праці, зателефонуйте нам, а ми вам допоможемо.